Кажуть, янгол, мій охоронець, сидить на моєму плечі. Він мене не лише боронить, він мене боронитися вчить.
Від корони до омікрону, від всіх чихів, срачів і плачів, від всіх бід мене завжди схоронить янгол на моєму плечі.
Його кликали в евакуацію, а у відповідь в усмішці промені: треба біженцям капці, крапельниці, а військовим берці та броники.
Він лікує поранених поглядом, а стареньким діткам носить харчі. В час повітряної тривоги роздає від підвалів ключі.
Якось грав на клавішах поклада, і того врятували мерщі. Проводжає потяг за розкладом, янгол на моєму плечі.
Вигляд струджений, усмішка втомлена, очі чисті, мов джерело. Нещодавно літав до Гостомеля, щоб підставити іншим крило.
Каже, друже, не ображайся, що я раптом на тиждень зникну. Нам з тобою тепер не до жартів, мовив мій рятівник-захисник.
Просить вибач, в боях вкрай потрібен. Кулі з градами рясно дишить. А сьогодні відправляюсь на південь, маю там свій поставити щит.
Влучно янголи цілять по дронах. Ну а там же кричи, не кричи. Відсилаємо вбивць до Харона, каже янгол на моєму плечі.
Немає у нелюдів Бога, дика зграя, сарана сатани, ні духовного, ні земного. Там, у церквах, курять ладан війни.
Молодь, вибач, щоденна потреба. Ми гуртуєм янголів крила, щоб і янголи закрили небо, бо ніхто, крім нас, не закриє.
Бережи себе, друже, я поруч, я найближчий з твоїх глядачів, але треба розвозити порох, каже янгол на моєму плечі.
Україну святу боронити, всі ми янголи взяли мечі, а ти тримайся, бо мушу летіти, і стоїть тепер вдень і вночі.
Від Карпат аж до териконів.
Від Чернігова до Керчі.
Захисник.
Рятівник.
Охоронець.
У кожного з нас
У кожного з нас на
Нас на
на
плечі.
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 Прийми, святий Отче, молитву від доньки, складаю до неба свої я долоньки. І слізно прошу тебе, Боже, і благаю, пошли миру та щастя для нашого краю.
Молюся я щиро за долю України, щоб більше не впала вона у руїни.
Щоб радісно жили усі твої діти і цвіли наші квіти кожного літа.
Молюся за те, що щоб більше не було війни, щоб більше не билися твої сини. Даруй же нам нині, Боже єдині, любов і благодать по всій Україні.
По всій Україні.